Доброго дня, шановні колеги та колежанки! дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік щойно розпочався. Але ми вже дивимось на крок далі, на наступний дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Адже попри війну, що триває вже другий рік поспіль, українська освіта живе, працює та з оптимізмом дивиться у майбутнє. Саме тому ми пропонуємо пілотований проєкт підручника географії для сьомого класу від В Д «Освіта», що концептуально значною мірою схожий на підручник географії для шостого класу. На наш погляд, така концепція ще далеко себе не вичерпала, адже має великий потенціал у впровадженні в освіті. Звісно, ми частково використовуємо і нові підходи, які перш за все пов'язані з віковими особливостями дітей. Наш підручник складається з двох частин – паперової і цифрової, віртуальної. Для вивчення географії віртуальна складова є надзвичайно важливою, оскільки наш предмет сприймається значною мірою і за допомогою різноманітних способів візуалізації навчального матеріалу. Паперовий варіант поділений на параграфи, які у свою чергу на кілька пунктів, зазвичай їх три або чотири. Кожний пункт розпочинається запитанням. Як і в попередньому підручнику, семикласників очікують різноманітні види діяльності. Кожен із них позначений у параграфах у вигляді відповідних піктограм. Розглянемо. Упізнаю, пригадую та висуваю гіпотези. Завдання з таким позначенням розпочинають кожний параграф, і тут можна пригадати деякі географічні терміни та особливості географічних процесів та явищ, а також можна поділитися власним досвідом та спробувати висунути якусь гіпотезу. Ну ось, до прикладу. Перелічи всі материки і океани. Розглянь шаблон для схеми, у ньому є чотири рівні. Усно розмістив в прямокутниках такі назви: Пангея Проксима, Лавразія, Північна Америка, Африка, Пангея, Антарктида, Австралія, Гондвана, Євразія, Південна Америка. Тобто можна подивитися і виконати це завдання. Наступне. Беру до уваги.
Під цим позначенням подані матеріали про різні наукові підходи в географічних дослідженнях. Крім того, тут є дуже цікава інформація з життєвого досвіду самих авторів підручника. Я думаю, що ці матеріали будуть достатньо корисними учням. До прикладу, те, що в Україні мають на увазі під термінами материк або континент, у багатьох країнах світу називають виключно континентами. При цьому виділяють сім континентів – Азію, Африку, Північну Америку, Південну Америку, Антарктиду, Європу і Австралію. Приєднуйся до дискусії. Звичайно, що дуже важливо, щоб учні на уроках комунікували між собою, були активними, енергійними та завзятими. Тому їм пропонується взяти участь у наукових дискусіях. Тим самим вони демонструють свій дослідницький інтерес. Вони зможуть слухати інших та проявляти себе. Ну, до прикладу, відкрий цифровий додаток до сторінки шість. Розглянь плакат «Континент Зеландія». Візьмі участь у дискусії «Зеландія – сьомий материк». Поділіться у класі на дві групи. Одна група – прибічники виділення окремого материка, інша – супротивники. Добери вагомі аргументи для захисту своєї думки. Наступна категорія – це «Роблю висновки». Виділіть ключові моменти параграфа і стисло прокоментуйте, щоразу отримуйте підказки, як це зробити вдало. Але хочу звернути увагу, що в цьому підручнику ми пропонуємо дітям самим створити, вірніше зробити висновки до матеріалів параграфа. Зроби висновки до параграфа, використовуючи числа п'ять, шість та сім. Тобто є дуже цікава підказочка. Наступне. Відповідаю на запитання. Покажіть свою обізнаність, відповідаючи на запитання до параграфа. Тобто до кожного параграфа ми можемо побачити певні питання, на які учні і можуть дати відповідь. Наступна категорія – беру участь у проєктах і дослідженнях. Будьте активними, занурюйтесь глибше в різноманітні дослідницькі питання, пропонуються учням. Такі проєкти є майже до кожного параграфа. Ну, до прикладу, що означає кількість кілець та їх колір на емблемі Олімпійських ігор? Підготуй пазл материки і океани для виконання, використання в молодшій школі тощо. Наступна категорія – працюю з картою. Необхідно виконати завдання до різних карт і картосхем. До прикладу, розглянь приклади різних тематичних карт у підручнику або в шкільному географічному атласі, на яких тематичних картах розміщені групи наочних і геометричних значків, подані на малюнку десять.
Наступні завдання – це експрес-тести. Це тести, тестові завдання, які учні можуть виконати безпосередньо як на уроці, так і вдома. Ось, будь ласка, ви можете поглянути, як виглядають такі тестові матеріали. І, врешті-решт, дуже цікава рубрика «Моя оцінка досягнень». Оцініть самі, наскільки якісно ви володіли знаннями і навичками під час вивчення теми. А за якою шкалою робити таке оцінювання? Щоразу буде різна шкала. Ну, до прикладу, оціни свої досягнення у вивченні теми в градусах північної широти від найнижчої, що відповідає екватору, до найвищої, що відповідає північному полюсу. Всі, хто працює з нашим підручником для шостого класу, у підручнику для сьомого класу побачать певні відмінності. Зокрема, це і є та нова рубрика, про яку я сказала, «Беру до уваги». Я прокоментую доцільність її створення. Так історично склалося, що українська географічна наука та її реалізація у школі є похідною і прийшла у світ з радянської. Сьогодні термінологія тлумачення окремих питань потребує корекції, що відповідає сучасним досягненням світової географії. Авторський колектив ретельно відслідковує всі найновіші тенденції у розвитку географічної науки та намагається їх втілювати у практичній площині. Всі ми живемо в глобальному світі і користуємося різними джерелами інформації. Тому презентувати географію тільки у розрізі її розвитку на одній шостій частини планети ми вважаємо недоцільним. Ну, до прикладу, виокремлення семи материків, окрім звичних для нас шести. Це зрозуміло. Або класифікація кліматів за реакцією рослин, а не тільки за особливостями поширення певних повітряних мас. Це, до речі, такий яскравий приклад радянщини в географії. Або поширене в світі позначення широт у вигляді літер N та S або довгот W і E, тобто North, South, West і East. Ну, ми зрозуміли, що Це використовується у всьому світі, діти дивляться на компаси і теж бачать ці літери, тому доцільно, звичайно, може їх використовувати. Або поширена інша назва природних зон, як біомів. До речі, ми приділили значну увагу біомам, адже біомам океанів, адже океан, ми розуміємо, це сімдесят один відсоток поверхні нашої планети. Зокрема, ми виділяємо в своєму підручнику мангри, коралові рифи, зарості бурих водорослів. Я хочу наголосити, що такого в попередніх підручниках не було. Ще одна відмінність – це якраз і висновки до кожного параграфу. Я нагадую, рубрика «Моя оцінка досягнень». Якраз це сприяє розвитку у дітей аналітичних здібностей, уміння виділяти головне саме з наведеного матеріалу. Також особливістю нашого підручника є використання величезної кількості карт. Це і карти, і картосхеми. І у перших дванадцяти параграфах ви можете побачити двадцять сім карт та картосхем. Звичайно, ми не нав'язуємо картографічну інформацію, ми хочемо подавати практично усю географічну інформацію з її картографічним відображенням. Тобто це є ретельне втілення математичної компетентності у повсякчасній роботі учнівства. Ну і ще одна можливість нашого підручника – це можливість оцінити свій рівень знань і навичок після вивчення кожної теми, до якої є перелік завдань, які учні можуть виконати. Цифрова складова підручника містить відео, плакати, розроблені завдання, практичні роботи тощо. До речі, ми використовуємо усі запропоновані у модельній програмі практичні роботи саме у доматерикових та доокеанічних параграфах. Такий наш акцент у реалізації діяльнісного підходу. Ще раз хочу погортати сторінки нашого підручника, щоб ви побачили, як він виглядає, які рубрики є в цьому підручнику. Я думаю, що кожен вчитель знайде для себе корисні матеріали, які він може використати як на уроці, так і в якості домашнього завдання. Також я хочу наголосити, що підручник є дуже цікавим з точки зору для, з точки зору учня, тому що тут є матеріали, є посилання на сторінки в інтернеті, це можливість працювати по-різному і в групах, і робити, створювати різноманітні проєкти, презентувати ці проєкти. Я вважаю, що такий підхід, він є цікавим для наших учнів. Він є дійсно дуже цікавим також для саме сьомого класу, тому що всі вчителі, які працюють в сьомих класах, розуміють, що це достатньо серйозний період. Я говорила про вікові особливості учнів, тому нам треба зацікавити наших учнів та учениць для того, щоб вони дійсно почали вивчати цей предмет, полюбили географію так само, як її любимо ми з вами. Я сподіваюся, що у нас вийшло зацікавити вас нашим підручником, а ви, в свою чергу, зацікавите цим підручником ваших учнів. Тож, успіхів вам у викладанні географії разом з авторами видавничого дому «Освіта».